Ти чаклун, Гаррі.
Я хто?
Чаклун.
Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогоднішня гра присвячена Гаррі Поттеру та його пригодам. На вас чекає п'ять раундів та багато цікавих запитань.
Розпочинаємо гру.
Перший раунд. Вгадай частину. Ваше завдання – назвати фільм про Гаррі Поттера за аудіофрагментом.
Цікаво. Вельми цікаво.
Він стояв на ляді, а отже він там не випадково. Він щось стереже.
Щось стереже?
Саме так. А зараз я йду спати, доки ви не вигадали ще один спосіб загинути. Чи гірше вилетіти зі школи.
Дивні у неї пріоритети.
Чи гірше вилетіти зі школи.
Дивні у неї пріоритети.
Здається, що незважаючи на усі ваші стратегічні зусилля, система захисту часом дає серйозні збої. Точніше, вона дірява як сито. Як ви посміли зайняти його місце? Розкажіть усім, що тоді сталося! Розкажіть, як ви глянули в очі тому, хто вам вірив, і вбили його! Здається, що незважаючи на усі ваші стратегічні зусилля, система захисту часом дає серйозні збої.
Гаррі Поттер.
Лишенько. Невже справді? Рон нам про тебе розповідав. Коли ти приїхав?
Сьогодні вранці. Твої сини злітали уночі твоєю машиною до Сурею і назад.
Та ну. І як? Працює? Тобто, це дуже погано, хлопці. Дуже погано. І як? Працює? Тобто, це дуже погано, хлопці. Дуже погано.
Чи ти вже більше не маєш наміру стати аврором?
Е, маю, але ж для цього треба було отримати відмінну сову.
Так було, коли професор Снейп викладав настійки, а от професор Слизоріг з радістю дозволить складати ночі тим, хто отримав добрі сови.
Прекрасно. Ну, тоді я побіжу туди.
Добре, добре. Поттер, візьми з собою Візлі, будь ласка, надто вже він щасливий.
Прекрасно. Ну, тоді я побіжу туди.
Добре, добре. Поттер, візьми з собою Візлі, будь ласка, надто вже він щасливий.
Я буду вам до віку за це вдячний. Вам обом.
Я полечу з тобою.
Колись так. Але якийсь час моє життя буде надто непередбачуване. Крім того, твоє місце тут.
Але ж ти не винен.
І ти це знаєш. Наразі цього досить.
Я полечу з тобою.
Колись так. Але якийсь час моє життя буде надто непередбачуване. Крім того, твоє місце тут.
Битися з тими потворами – це не уроки учити. У школі, якщо ти не зробив завдання, то можеш зробити його на завтра. Але там, за крок від смерті, коли на очах вбивають твого друга, це... Вам цього не зрозуміти.
Ти правий, не зрозуміти. Саме тому ти нам потрібен.
У школі, якщо ти не зробив завдання, то можеш зробити його на завтра. Але там, за крок від смерті.
Другий раунд. Сортувальний капелюх. На вас чекає шість запитань, відповідь на кожне з яких один з факультетів Гоґвортсу.
Складно. Дуже складно.
На якому факультеті навчався Седрик Дігорі? Седрик був учнем Гафелпафу. Привидом якого факультету є Сіра Пані? Сіра Пані за життя була Геленою Рейвенклов, а після смерті стала привидом Рейвенклову. На емблемі якого з факультетів зображено борсука?
Символом Гриффіндору є лев, Слизерину змія, Рейвенклову орел, а борсук зображений на емблемі Гаффлпафу. Предмет засновника якого з факультетів не був використаний Волдемортом як горокракс? Медальйон належав Слизерину, чашка Гаффлпаф, діадема Рейвенклов. А ось жодним предметом Годрика Гриффіндора Волдеморт так і не зміг заволодіти. Вітальня якого факультету розміщена у підвалі? У підвалі мешкали слизеринці. На якому факультеті навчався Рубеус Гегрід? До того, як його виключили зі школи, Гегрід був учнем Гриффіндору. Раунд три. Хто ж це такий? Ваше завдання назвати персонажа з Гаррі Поттера за фото актора або акторки.
Тобі варто їх побачити.
Гаррі Мелінг зіграв Дадлі Дурслі. Меттью Льюіс відомий любителям серії як Невіл Лонгботом. Джейсон Айзекс зіграв одного з найбільш ненависних персонажів – Луціуса Мелфоя. Ральф Файнс – це Лорд Волдеморт.
Наталія Тена зіграла роль Німфадори Тонкс. Кеннет Брана зіграв зарозумілого та не дуже чесного вчителя Гільдероя Локарта. Раунд чотири. Відповідність. Ваше завдання – правильно згрупувати варіанти відповідей згідно з запитанням.
Знову ж таки очевидно, хоча й визнаю, трохи складнувато.
Встановіть відповідність між персонажами та їх патронусами. Патронусом Гаррі був олень, Снейпа – лань, Герміони – видра, а Луни – заєць. Встановіть відповідність між дамами та кавалерами святкового балу. Крум прийшов з Герміоною, Гаррі з Парваті, Невіл з Джині, а Седрик з Чо. Встановіть відповідність між магічними істотами та частинами фільму, у якій вони були показані вперше. З павуком Акромантулом ми познайомились у другій частині. Гіпогриф з'явився у третій, невидимі літаючі коні Тестлери у п'ятій, а живі мерці Інферії у шостій. Встановіть відповідність між горокраксами та персонажами, які їх знищили.
Гаррі знищив щоденник ще на другому курсі навчання. Рон мечем розрубав медальйон, Герміона зубом Василіска проткнула чашку, а Невіл тим же мечем відітнув голову змії. Встановіть відповідність між персонажами-анімагами та тваринами, в які вони перетворювались. Сіріус Блек перетворювався на собаку, Ріта Скітер на жука, Пітер Петтігрю на пацюка, а професорка МакГонагал на кота. Встановіть відповідність між учасниками тричаклунського турніру та їх опонентами у першому завданні. В рамках першого завдання чемпіонам протистояли дракони. Флер зустрілась з валійським зеленим, Седрик з шведським короткокрилом, Крум з китайською метеоркою, а Гаррі з угорською рогохвісткою. Раунд п'ять. Екзамен. Ваше завдання – дати правильну відповідь на запитання. За його ж власними словами, Вернон Дурслі дуже любить один день тижня. Який це день та яка причина такої любові?
Гарний день неділя. Найкращий день за цілий тиждень. Чому, Дадлі?
Бо в неділю не розносять пошту.
Саме так, Гаррі.
Передаючи його Гаррі, Фред та Джордж Візлі називають цей предмет секретом свого успіху. Перед тим, як почати ним користуватись, потрібно сказати: «Урочисто присягаюсь не затівати нічого доброго». А які ж слова потрібно промовити після закінчення використання?
Філч вже йде сюди. Гаррі, не забудь, коли скінчиш, стукни по карті і скажи «шкоди заподіяно». Інакше карту прочитає будь-хто.
Як відомо, укус Василіска смертельний. То чому ж Гаррі Поттер не загинув у таємній кімнаті?
А вже ж! Сльози Фенікса цілющі.
Назвіть авторську розробку Албуса Дамблдора, яку ми зустрічаємо на початку історії. Цікаво, що після смерті директора вона дісталась Рону Візлі як частина заповіту.
Рональду Біліусу Візлі я заповідаю свій світлогасник, виготовлений власноруч.
Це, мабуть, найпопулярніший відвар усієї історії, який зіграв відчутну роль у другій, четвертій та сьомій частинах. Про що мова?
Ось він, багатозільний настій. Правильно зварений багатозільний настій дозволяє тимчасово набувати фізичної подоби іншої людини.
Під час четвертого року навчання Гаррі у Гоґвортсі професор Муді дає досить дивний урок Драко Мелфою, порушуючи при цьому шкільні правила. Що саме зробив Муді?
Професоре Муді, що це ви робите?
Навчаю.
То це... то це учень?
Формально це тхір.
На сьогодні це все. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео у соціальних мережах та підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!
Агов! Ви ж такого ні за що не забудете, так?
Ні за що.
А